І так, дітки, починаємо. Всім доброго ранку. Ми сьогодні з вами познайомимось. У нас сьогодні заняття з математики. Ми з вами познайомимось з числом та цифрою 7. Увага на екран. Вітер дме і не втихає, чапля крила розправляє, дзьоб підняла, тепер всім добре видно цифру 7. У кози на заздрість вовку 7 гарненьких козенят, 7 веселих, дуже милих, життєрадісних малят. Перше козеня дбайливе, друге дуже галасливе, третє щось завжди майструє, а четверте байдикує, п'яте хоче погуляти, шосте любить малювати, сьоме ж у колисці спати, з пляшки молоко смоктати. Знають добре козенята, двері треба зачиняти. Сім омелюхів летіли та на гілку разом сіли. Сиділи, сиділи і довго свистіли. А тепер, дітки, відгадайте загадки. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, Мішенька, скажи мені, будь ласка, що це в нас? Сидить Марушка.
Цибуля.
Цибуля, так, молодець. Сім братів малярів. В королівстві кольорів. Кожен маляр королює, в королівстві малярує.
Карандаш.
Уважніше. Сім братів малярів. В королівстві кольорів. Кожен маляр королює, в королівстві малярує. Це, дітки, веселка.
Ну, що ж ти не
Так, вимикаємо мікрофон. Далі слухаємо. Цікаве про число 7. Число 7 вважалося священним в усі часи, а ще й магічним. Тиждень складається із 7 днів. На небі тоді було відомо 7 планет. У яскравому вбранні веселки виграють 7 кольорів. Азбука музики також має 7 нот. Від індусів поширився звичай дарувати на щастя 7 слоненят. Великий піст у християн триває рівно 7 тижнів. Найвідомішим символічним пам'ятником цьому числу залишається 7 чудес світу. Давайте, дітки, розглянемо написання цифри 7. 7 складається з хвилястої горизонтальної лінії, довгої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Починаємо писати трохи нижче середини верхньої сторони клітинки, хвилясту горизонтальну лінію праворуч до верхньої правої вершини кута квадрата. Потім, не відриваючи руки, ведемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони квадрата. Відірвавши руку посередині другого елементу, проводимо горизонтальну лінію симетрично з двох сторін. Ви вже знаєте, що цифра 7 позначає на письмі множину, в якій 7 предметів. Число 7 наступне до числа 6. Щоб його отримати, треба додати 1 до 6. Число 7 також можна розбити на менші числа. Давайте розкладемо склад числа 7. Матуся купила апельсини і банани. Нам треба взяти лише 7 фруктів. Як можна зробити, щоб були апельсини і банани? Наприклад, давайте мені, давай, Костя, порахуй мені, будь ласка.
Можно порезать апельсин.
Порізати. Ну, давайте не будемо різати. Давайте порахуємо, скільки в нас бананів. Давай.
Говори.
Костік.
Говори. Скільки бананів необхідно було?
Рахуємо.
6.
6.
І один, і один.
Так, 6 бананів і один апельсин.
Апельсин.
Так, тобто 7 – це 6 і 1.
Плюс один.
Так?
Плюс 1 будет 7.
Так, буде 7. 6 додати 1 буде 7, так? Далі. Так, Мішенька, давай відповідай. Скільки в нас бананів? Давай, склад числа 7. 7 – це, давай порахуємо, скільки в нас бананів. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 4, 5,
5 бананів, так? Скільки в нас апельсинів?
2,
Апельсин. 2, так. 7 – це 5 і 2, так?
2,
Так. Далі. Так, Єгорчик. 7 – це скільки в нас бананів?
4 банана.
4 банана.
И надо добавить 3 апельсина, чтобы было 6, 7.
Так, 6 чи 7? Давайте порахуємо, скільки в нас бананів.
7.
У нас 4 банана, так? І скільки апельсин?
И 3 апельсина.
3 апельсина. 7 – це 4 і 3. Так, далі. Наступне 7 – це. Давай, Мішенька. Рахуємо. Скільки в нас бананів?
3, 3,
3 банана. І скільки апельсин?
4. Будет 7.
4. Так, 7 – це 3 і 4, так?
Будет 7. 3.
Так, далі. А тут скільки в нас? 7 – це Єгор.
Два банана и 5 апельсинов.
Так. Так, 7 – це 2 і 5. Далі. Костік.
Готов?
Один банан и 6 апельсинов будет 7.
Так, молодець. 7 – це 1 і 6. Молодці. Далі зверніть на увагу. Усі випадки складу числа 7 можна записати за допомогою рівностей. Так? 7 дорівнює 1 прибавити 6. 7 дорівнює 2 прибавити 5. 7 дорівнює 3 прибавити 4. Далі 4 прибавити 3, 5 прибавити 2 і 6 прибавити 1. Давайте хтось ще мені відповість. Міша. 7 дорівнює.
1 и 6.
Так. Далі.
2 и 5. 3 и 4.
Так.
4 и 3.
Так.
5 и 2. 6 и 1.
Так, молодець. А погляньте, що в нас тут зображено на малюнку?
Акулы.
Акули. А скільки їх? Давайте порахуємо. Порахуй, будь ласка, Єгор.
Одна, две, три, четыре.
Ну, давай, Мішенька.
Там ключ.
Так, з одної сторони в нас скільки акул?
3,
3. А з другої сторони?
4,
4. І разом скільки буде?
7.
7. Молодці. Дітки, а з якою цифрою і числом ми сьогодні з вами познайомились?
7.
Так, ми сьогодні з вами познайомились
7.
з числом та цифрою 7. Так, правильно, дітки, молодці. Зараз відпочивайте і заходите на наступне заняття. Все, я всіх чекаю.
Побачення.
До побачення. До побачення.
І я всіх чекаю, не прощаюсь.
До зустрічі.
До зустрічі.